Продовжуємо знайомитися з літерою A і подивимося на ще декілька звуків, які вона може нам давати. Зокрема, такий звук, як А. А. Це такий щось поміж О і А. Ось е, цей значок в транскрипції означає, що це все ж таки звук О, але він трошечки, він, він настільки привідкритий, як А. І навмисно я вам зробила два стовпчики, абсолютно однакові слова, тому що е, цей звук більш притаманний е, британській англійській, а в американській англійській це буде більш таке А, А, таке звичайне А і трошечки довге. І ви зараз все це побачите. І, друзі, як бачите, в цьому слові взагалі немає літери A, і в цьому теж немає, в цьому теж немає. Але там, де є літера A, то ось це тільки ці слова. І якби я вам дала тільки ці слова, то було б трошечки, ну, складно зрозуміти, так в чому ж різниця. А, то я додала ще інші слова, там де у нас є і е, літера O, але ж безпосередній звук для того, щоб ми побачили цей звук. І дивіться, а, наприклад, ось це з літерою A, це слово. Ем, британською це буде was, was, якби О, але трошечки А. А американською англійською це was, was, I was. Вони скажуть I was at home, I wa, wa, was. А британці скажуть I was, I was at home. Так, ось хто дивиться корону, і якщо вам чути, якщо ви дивитеся у перекладі, але вам чути оригінальний, ось він скаже I was. Він трошечки такий більш підтягнутий звук. В американській більш розслаблений. I was, I was, вони скажуть, так? І так само ось тут lot, lot, це більш О, але трошечки привідкритий до А. А американською lot, lot, наприклад, I, британська I have a lot of friends. Американська I have a lot of friends. Так, ось тому показую різницю. Stop, stop, stop. Sorry, so, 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 о, але трошечки sorry. Не так, що so, немає о. Sorry, sorry. А американською sorry, sorry, sorry. Ну, я більш По британській англійській. Американську ви почуєте в будь-якому фільмі, дуже багато блогерів, тому ви всі ці звуки ви почуєте від носіїв мови. Моя задача вас проінформувати, що вони трошечки різні. Forest, forest, cloth, class, long, г не читаємо, long, long, застрягає ось тут звук long, він пішов в нос. Long, long. Wonder, wonder, wonder. Ось буде дуже такий відкритий, чіткий А. Wonder, wonder, wonder. Was, was, was. Більше I was, he was. Так, це американці скажуть. Watch, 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 watch. Want, I want, I want, I want, американці скажуть. Так, більш розслаблено. Ну, я намагалася, друзі, я, я не ідеально американською англійською говорю, я краще британською. Ну, американською ви почуєте звідусіль. І літера A може давати нам довге О, ось це вже таке кругленьке, красиве О, і ось подовжений звук, так, ball. Зокрема, ось коли в нас є дві літери L, ball, fall, чітке О, hall, call, all. Або ось також біля літери L, або навіть, навіть коли вона одна. Also. О, ось дивіться, тут добре чути. Ось це буде О, а літера О буде вимовлятися як в алфавіті. О. Так? Немає такого обрубаного О, а ось тут О, sorry, ось тут Also. So, ось такий звук. Ну, ми до нього теж ще дійдемо. Almost, almost, always, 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 warm, warm. Угу. Є таке. І також surprisingly, сюрприз невеличкий, літера A може читатися як І, але ну, насправді мало слів. Це не те, щоб вам потрібно було їх знову ж таки запам'ятовувати, вивчити. Ви натурально потім звикнете їх вимовляти так, як вони вимовляються. Але просто вам показати, що літера A, так, вона дає такий звук. Наприклад, village, Village. Так? Слово село е, вимовляється village. Village. Чому так? Ну так склалося. Чому не village? Не знаємо. Village, village. Необхідно запам'ятати. Comrade, comrade. Language, language, G, U, I, I, language, language. Monday. Може бути Monday, може бути Monday. Частіше все ж таки я чую Monday, але такий варіант теж є. Тобто ось ці дві літери, B, A, це взагалі не читається, A може дати звук І. Monday, Monday. Tuesday, Tuesday. Yesterday, yesterday. Yesterday. Так. Ну, друзі, не потрібно це вчити. Це моя задача як вчителя вам показати, що це так буває, це так є, щоб у вас були знання. Натурально ви будете розмовляти, тим паче, якщо ви знаходитеся ви в середовищі англомовному, це взагалі все буде натурально, у вас уляжеться, ви будете говорити. І ем, літера A може давати ось цей звук шва. Е, дуже важливий звук в англійській мові. Шва. Е, шва дає звук Е, Е. І таке Е, якби навіть не Е. Ось я зараз буду читати слова, і ви зрозумієте. Такий звук, наче б нас хтось вдарив, і ми так Е. О, ось цей, ось, ось цей. Е. Так? Він нам трапляється не тільки літера A, він нам дуже-дуже часто буде траплятися в ненаголошеному складі. В ненаголошеному, коли немає наголосу на цей склад. Давайте ось це прочитаємо. Can. Can. Ми не говоримо can. У відео про can на Ютубі я розказувала, коли ми читаємо can, а коли can. Передивіться, будь ласка, це відео, там дуже-дуже детально я про це говорю. Але якщо в потоці речення я можу зробити то, то і то, то це буде I can. Ми не скажемо I can. Скажемо I can, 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 can. Так? Тобто майже немає там взагалі ніякого звуку, трошечки він там таки з'являється, щоб нам же ж якось скласти разом ці приголосні. About. Ось дивіться, в слові about наголос падає ось сюди. About. Тому ось це не about.
About. About. Так? Для чого я вам це пояснюю? Друзі, не потрібно, ну, знаєте, зараз себе силувати, о Боже, я не можу це вимовити, як же ж це сказати? Воно все натурально прийде. Моя задача дати вам знання, показати і дати вам можливість потренуватися. Потім натурально ви це все будете вчити і ви побачите, що воно має значення, особливо якщо ви захочете працювати над вимовою, вам може захотітися ну, дуже красиво розмовляти. Так? У вас може бути мета говорити англійською мовою, просто говорити правильно. Акцент, акценту ми ніколи не позбудемося, і це нормально. Акцент залишається з людиною назавжди. Але у вас може бути мета говорити ну, красивіше, ви можете захотіти. Тому вам ці знання знадобляться, вам захочеться, може, до них повернутися. Тому я, як вчитель, мій святий обов'язок вам дати знання. Потренуйтеся, будь ласка, ми зараз дочитаємо це все, щоб ви знали, щоб ви володіли цією інформацією, але не, не критикуйте себе, якщо у вас не буде виходити. Це нормально, воно не вийде з першого разу ніколи, ні у кого. Ось, тому все окей. Отже, продовжуємо. About. Shall. Shall. Так? Коли в потоці речення на це слово не буде такого наголосу, ніхто його виділяти так сильно не буде, тому нам трапиться ось цей такий shall, shall, легесенький такий звук shall. Again. Знову ж таки, наголос ось сюди. Again. Так? Тому ось це не буде again, а буде again, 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 легесенько, again. Agree. Так? Це не agree. Наголос сюди agree, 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 легеньке е. Ago. Знову ж таки, не ego, ego, ago. Сюди наголос ago. Тобто ми просто даємо трошечки, що там же ж є якась літера, ось нам її якби треба трохи озвучити. Але наголос сюди ago. Away, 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 away. Allow. Relative. Знову ж, наголос падає сюди, родич. Relative. Тому ми не говоримо з вами relative. Так? Ми говоримо relative, relative. Вже ледь чути, так? Немає сюди наголосу, тому там трошечки є такий звук. Relative, relative. По факту вона практично не вимовляється, бо це дуже легесенький звук. Canada. Так, ми не говоримо Canada, чи Canada, чи як завгодно. Canada.
Canada. Can. Так, тут немає ніякого наголосу, тому така тінь від літери, розумієте? От тінь залишилася. В принципі, ми можемо сказати, що і в українській мові є, ось, наприклад, шоколад. Ми ж не говоримо шоколад, ми ж не говоримо шоколад. Ми говоримо шоколад. Правда? Шоколад, шоколад. Майже не чути оцієї другої О. Тобто в нас це теж є, тільки що коли це наша мова, ми вже звикли до всіх слів, нам здається, все так легко, все зрозуміло, а чому англійська така важка? Ну, тому що нам необхідно вивчити багато матеріалу, але в набагато стисліший період часу, аніж коли ми собі діти, і ми вчимо свою рідну мову поступово, у нас є шість років до школи, і ми собі читаємо казочки, дивимося мультики, у нас є дуже багато часу на це. І тому нам здається, що все так зрозуміло, все так натурально, все так логічно, а в англійській так все складно, чи в будь-якій іншій мові все складно. Ні, воно не складно, просто що нам необхідно з цим знайомитися в коротший період часу. Тому, друзі, начитуємо, знайомимося, знаємо, володіємо знаннями, шліфуємо їх поступово.